Всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні хочу показати свою орхідею, яку 4 тижні тому я разом з вами показувала, як пожовтіли у неї листки. І сьогодні я хочу показати, було прохання у мене таке, щоб показати, як я працюю з алоєм. В холодильнику маю заморожений алой, листя алоя. У мене відломилося від вазоночка щепочка, і та щепочка у мене велика була. І я думала, що я маю з неї зробити. Шкода було викинути, і я поклала її у морозильну камеру. І сьогодні я взяла листочок, подрібнила, він мені розмерзся. І сьогодні я хочу листочки обробити цієї орхідеї, так як вона мала жовті листочки, три, яких я зняла. І я хочу ще раз зробити її обробку. Алоєм оброблю я її сьогодні. Є досить тут соку багато, він гарно розмерзся, і не треба його витискати. І цим соком я обробляю листки. Отак гарно малюю собі листочки. Я даю своїй орхідейці дуже багато вітамінів. Алой дуже має багато вітамінів. Алой має вітаміни групи А, Б, С, Д, Е, В12. Також дуже багатий алой на мідь, магній, калій та цинк. Цим я орхідеї підніму імунну систему. І вона буде укріплена, і краще вона буде рости, не буде таких гнилів. Оті гнилі, які у неї були, присушаться. Кожний листочок отак я малюю. Гарно протираю її пензличком, не шкодую і в пазухи. Я хочу повністю її покрити. Це у мене вже за 4 тижні, це у мене третя обробка, тому що перша обробка у мене була топсином.
Я повністю її мастила шийку топсіном, а вже слідуючі обробки я вже мастила алоєм. І сьогодні я знову мащу алоєм, теж гарно замащую стволик, який у мене отут є. Я вам покажу ближче. От я замащую стволик, тут, де було у неї пожовтіння, корінець цей чорний, що залишився. Також промащую це все гарно. І мащу листочки гарно. Мащу з однієї сторони і з другої. Зараз собі покручу її. І з другої сторони, тут, де більше було накладено топсіну, тут, де я зачищувала стволик, де була чорнота і гниття було. Оце все я промащую понаново, мащу алоєм. Пензличком гарно промащую листочки. Всі листки гарно мащу, щоб листочок убрав собі всі вітаміни, які йому потрібні, і зміцнилася орхідейка. Алой ми всі знаємо, що дуже є допоміжний. Він допомагає і людям, і рослинам. І я собі також пробую лікувати свої рослини, лікую алоєм. Мені подобається, я бачу, як гарно рослини відкликаються на алой. І через то я експериментую собі і бачу, який краще мені підходить експеримент, і такий собі для своїх орхідей використовую. Я собі кручу по колу і дивлюся, де ще я можу, де ще треба її промастити. Я гарно її промащую.
Кожний листочок протираю, кожний листочок промальовую. Отак все гарно по кругу я йду з пензличком і це все роблю. Отак гарно все протираю. А тепер я хочу взяти, я її протерла листочки всі, видно, вона блистить. І я хочу взяти алой і кусочок алоє я хочу закапати всерединку. Я закапаю її пару капель у серединку. О, якщо видно буде, як алой капає у серединку. Отак, алой закапала всерединку. Поливати я її ще не буду, а поливаю я її алоєм раз у місяць. Я беру одну ампулу алою, купляю у аптеці, розвожу одну ампулу на літру води і поливаю цю орхідейку також по колу її, щоб вона гарно промочилася, і я її так поливаю. Я вам покажу за оцей період, що я протирала орхідейку алоєм, що відбулося за цей час з цією орхідейкою. Вона припинила своє гниття, засушила все гарно. І дивіться, за 4 тижні часу, який вона випустила уже гарний квітконіс. І також бокова брунька пішла, яка була ще досить малесенька, ще тільки оця спляча брунька була у неї отут набухла. А вона вже також ростить два бутончики, роздуває собі, потихеньку ростить. Отака краса за цих 4 тижні відбулася з цією орхідейкою. Якщо б цій орхідейці було погано цим препаратом, що я мащу алоєм, то я думаю, що орхідейка би так не показала свій ріст і так гарно би не цвіла, вона не втрачає тургор, вона тримає листя своє гарно, при тому, що в неї листя дуже довге, бо вона має довгі листки. Ну, також зараз у нас дуже жара почалася після дощів. І квіти можуть раптово, зараз також листочки можуть жовтіти, гнити стволики можуть починати. Але якщо цю орхідею підтримати, вона не пропаде мені, тому що я її підтримаю таким великим складом вітамінів, який має алой. Мені подобається алоєм Доглядати за своїми орхідейками, і мені до вподоби така реанімація. І я працюю з алоєм. Я купую алой собі, щоб я мала багато запасу алою, бо тому що час від часу дивишся, треба десь котрусь орхідейку відстановити, треба її помастити. І алой дуже швидко допомагає орхідейці вийти з реанімації. Ну, а на цьому я буду своє відео закінчувати. Кому це відео сподобалося, то ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім мирного неба, Божого благословіння. Будьте всі здорові! На все добре вам, гарного всім дня!